Дорогі любі мої друзі! Так, що в мене сьогодні буде на сніданочок? Але саме цікаве, мені принесли з самого ранку свіжину. Я думаю, всі люблять свіжину. Чую, хтось стукає, стукає, бахкає мені з самого ранку в двері. Відкриваю, а там сусід стоїть. Приніс мені свіжину, але це не ця мисочка. Він мені приніс аж таке, можна сказати, ціле відерце свіжини. Це я собі насипав на сніданок. Бо вчора він був в селі, оказується. Вчора заколи, ну як, чікнули свиню. І свіжина є. То, о, дякую, сусіде, тобі за свіжину. До свіжини в мене таке є гірчиця з медом є. Зробив собі пару штучок бутербродів, а на десерт пранічки із компотиком. Давно я свіжини не їв, капець. Хоп, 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 беремо таку гірчичку нашу. Все, всім бажаю гарного, прекрас, прекрасного сонячного дня. Сьогодні неділя, гарно відпочивайте, набирайте сил і бажаю всім вдалого дня і мирного дня. Все, погнали. А, свіжина, це капець. Ну таки не кажіть, що з вас більшості не знає, що це таке свіжина. Свіжина — це запах дитинства. Дитинство, дитинство моє рідне, де ти проживаєш коло тата і мами, де ти за селом пасеш корів до вечора. А